Яка церква правильна? Христос заснував церкву і довірив свою церкву апостолам, сказавши Петру: «Ти, Петро, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Правильна церква стоїть на основі Христа і науці апостольській. Апостол Петро поклав життя за Христа і за церкву. Він продовжив справу Ісуса. Юда теж був апостолом, але крав з церкви. Він відмовився продовжувати справу Христа, поставивши свою думку вище Слова Божого. Він зрадив Ісуса, ставши сином погибелі. Гріх розділяє людину з Богом і виводить з церкви.
Тому Бог не вимірює церкву за стандартом часу і традицій. Він вимірює за стандартом жива церква або мертва. Ви діти Божі або діти диявола. Діти Божі виконують Слово Боже. Діти диявола виконують пожадливості диявола. Через 70 років після заснування церкви вона ухиляється від Слова Божого. І Христос, глава церкви, дає послання до семи церков, у якому деяких хвалить, а іншим докоряє. Ти відступив від Слова Божого, ти маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий.
Далі, в 300-х роках Римська імперія приймає християнство. У церкві з'являється авторитет, імператор Костянтин, і вводяться релігійні ритуали, обряди, іконошанування, різні перекази. Церква стає державною. Західна Римська церква стала католицькою, а східна візантійська – православною. Імператори призначають світських людей священниками в церкві, хоча всі знають, що церква відокремлена від держави. Істинна церква знаходиться під владою Бога і Його Слова. І глава церкви, Ісус Христос, поставляє служителів в ній.
Але кожний рік, століття, тисячоліття накладали свій відбиток на церкву. І церква, яка відходила від Божого Слова, втрачала своє божественне призначення. У Київській Русі люди виконували Боже Слово і віддавали десятини до церкви. Перші собори будувалися на десятини. У нинішній традиційній церкві не збирають десятину. Видно, як за 1000 років одна й та сама церква вже зазнала змін.
У 1800-х роках масово друкувалося Слово Боже, Біблія поширювалася, доходячи до мільйонних тиражів, а священники були високо освіченими людьми. До складу біблійного товариства входило багато християнських течій, які очолювала православна церква. Церква брала участь у перекладі Біблії. Головні священники були професори, академіки, доктори, які володіли давньогрецькою. Вони не тільки перекладали Біблію, а й поширювали Слово Боже, вважаючи, що суспільство повинно бути освіченим.
Проходить 100 років, і в 1900-х роках влада змінюється. Царі йдуть, приходить Радянський Союз. Ні для кого не є таємницею, що за радянської влади церквою керувала силова структура КДБ, а священниками призначалися офіцери КДБ. Церква